У неділю зранку до магазину приходить Чебурашка і запитує у продавця: "У вас пепесіни є?" "Не пепесіни, а апельсини, — каже продавець. Говори правильно. На наступний день Чебурашка знову приходить в магазин і запитує: "У вас пепесіни є?" А продавець каже: "Якщо ти хоч раз скажеш пепесіни, то я тебе за вуха до прилавка приб'ю". На третій день Чебурашка приходить в магазин і запитує: "У вас цвяхи і молоток є?" "Немає у нас ні молотка, ні цвяхів, — відповідає продавець. А пепесіни є?